Це індукційна плита у нас новий. Все, вибираєш комфорку і температура виставляється, мощність. Максимальна 9, наскільки я зрозумію. Це також і духовка. Включаєш регулювання, температура виставляється
Оксана – жителька Антонівки. З селища разом з родиною виїхала через постійні обстріли.
в залежності.
Оселились у квартирі знайомих у Херсоні. Помешкання облаштоване електроплитою. Квартири у цьому мікрорайоні міста не газифіковані. Коли відсутня електрика, приготувати їжу неможливо, розповідає жінка. Тому до можливих відключень підготувались заздалегідь.
У нас є газовий балон і плиточка. І, до речі, ми вже готували, вже гріли чай, жарили картоплю, так що все буде добре. Ми дуже пристосувалися, в нас є все, павербанки, зарядні пристрої, готові повністю. І проблему з газом, з приготуванням їжі ми також вирішили.
Газову плиту, яку в мирні часи використовували для приготування їжі у туристичних походах, поставили на балконі.
Ось у нас такий балон, все, це безпечно, редуктор, плиточка. І ми його підключаємо, і тут на балконі тихенько, спокійно готуємо їсти. Взагалі проблем немає заправити такий балон на заправці, в нас їх два. Коли один закінчується газ, другий підключається і все. Ну, є маленькі такі комфорочки, зразу з балоном ставляться на балон. Ну, тобто в нас вже була, а купити зараз взагалі немає проблем.
До можливих блекаутів міська та обласна військова адміністрації готуються, розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Ми маємо вже досвід роботи в минулому році в цих умовах, в умовах масштабних відключень не тільки Херсонської області, а й по всій Україні. Ми готуємося до блекаутів. Кожне підприємство зараз критичної інфраструктури забезпечено великими генераторами щодо аварійного підключення. Це зараз близько сотні таких генераторів на цих підприємствах. Звичайно, якщо буде довге відключення, то ці генератори не зможуть працювати в такому режимі. Ну, це більше такими технічними особливостями підприємств. Але, як показала практика, нам вистачає 3-7 днів на відновлення електропостачання після прильотів.
Нагадаємо, минулого року на початку листопада у Херсоні не було електрики та водопостачання. Енергосистему зруйнували російські військові перед відступом на лівий берег. Інфраструктура області була знеструмлена понад 2 тижні. Херсонцям доводилось набирати воду з річки, мешканці будинків з електроплитами готували їжу на вулиці на багаттях. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.